Вітаю! Давно хотів зняти відео про посадку фундука, як садю я фундук. Значить, ну, з ямкою тут все зрозуміло. Вона вже була готова, а так то я копаю мінімум шістдесят на шістдесят. шістдесят діаметр, шістдесят глибина. Глибину не обов'язково викопувати всі шістдесят сантиметрів, мається на увазі викидати землю, але хоча б викинути на сорок і ще на штик добре скопати, спушити землю. Так, значить, саджанець посаджений. Е, <clears throat> Коренева шийка його на рівні ґрунту зараз. Але, ну, трошечки заглиблена, да? Тобто саджанець поміщений трошки, наче як в лунці. Тут не дуже видно, можливо, камера не передає краї ямки. Але якщо придивитись, думаю, можна побачити. Так от, для чого це робиться? Для того, щоб коли його полити, вода не розтікалась від рослини, а навпаки стікалась до неї. Навіть після дощу, щоб вода теж була біля фундука. Так, після того, як я полию, а це буде мінімум відер десять, земля просяде, я ще підкидую трошки ґрунту. Я так скажу, можливо, навіть і двадцять відер буде добре полити, тобто два заходи, один раз десять, земля просяде, ще раз десять відер, щоб гарно просіла, підсипати від, відразу стільки, скільки треба земельки, а остальну просто розгорнути. І все, якби до цього питання, щоб уже не вертатись, тому що земля все одно трохи залишається. По формуванню. Значить, тут саджанець сто шістдесят сантиметрів. Як роблю я? Забираю бруньки десь на відстань шістдесят сантиметрів. Залишаю близько десяти бруньок і прищіпую. Тобто десята брунька буде приблизно тут, це десь метр п'ятдесят. Прищіпую, оцей кінчик я його приберу. Значить, можна формувати його або чашею, або ось таким чином. Покажу на прикладі шедевра. Я ось коли омоладжував кущ, теж залишив один гарний пагін і з нього вже формую е, дерево, штамбова форма. Тут наразі десять гілячок, десь п'яток з них таких, ну, добрячих, величеньких. Ці, що внизу, вони поменше. Теж вони будуть по ходу прибиратися. Зараз вони поки що не заважають. Вони будуть давати плоди, тому хай будуть. Але по мірі росту і розвитку даного штамба я буду нижні гілячки забирати. А залишу десь штук п'ять ось таких великих гілячок. Значить, це перший ярус скелетних гіляк, а ось пішов другий ярус. Тобто ота верхня брунька, десята, вона пішла вгору. І там уже формується другий ярус скелетних гіляк. Тобто, я ж кажу, я його формую не чашею, якби я формував чашею, отут треба було побрізати і залишити десь зо чотири отаких гіляк. чотири, можливо п'ять, залежить від відстані між ними. Але я е, роблю його таким більш високорослим, е, більш витягнутим, тому що він тут росте поряд недалеко від куща, і е, мені ну, так зручніше. Так зручніше. Так як даний сорт я більше, звичайно, використовую для посадкового матеріалу, а штамб мені цей треба ось такий витягнутий, тендітний, ну, для того, щоб показати, як виглядають горіхи, як він загружається, навіть коли це маточний кущ. Ну і все. Хоча я ж кажу, чашею теж гарний варіант, теж він має місце, але просто він буде трошки більш розкидистий. Ну, в моєму випадку так незручно, тому я ось залишив його таким. Ну ось так, це що стосується посадки і формуванню. Наразі це все. До наступних відео.